Вперед, проходити сюжет. Так, зараз. Так хочеться пройти сюжет гри до кінця. Добре. Я бачила, що багато людей знімають відео про сім смертних гріхів. Ну нічого. Мій канал з часом буде популярним. Так. А що таке? Я хочу бути сильнішим. А, ясно. Невже ти недостатньо сильний? Ні. Цього все недостатньо. Так, я не зможу захистити те, що дійсно важливе для мене. То нічому тобі не зробити пройти розвиток. Розвиток? Ну окей. Я в коментарях. А, чи що? Угу. Добре, а якщо я просто пройду сюжет, а тоді вже потім почну. Ну, щоб пройти далі наступний сюжет, треба розвивати персонажів. Ось.
Тому добре.
Так, контакт квест вже пройдений. Все добре. Тепер ти нарешті відпочинеш, Хельбраме. Ну, не бачилися, так, Арлекіне? Цей шолом я збирався подарувати тобі. Думав, що він тобі, можливо, сподобається. Ось і взяв його у людей. Яким я був дурним. Тепер я бачу, що зовсім без смаку. Ти правий. Ти був дурником. Ось як закінчився квест. Пробач мене, Діано. Тобі страшно було тут самій. Дякую, Кінге. Далі я розберуся сам. Арлекін? Таке знайоме ім'я. Не знаю тільки звідки. Напевне, тобі приснилося. Може, слушала в сні. Вибачте, що перериваю, а можна запитатися?
Що перебиваю? Схоже, що ви зовсім не збираєтеся влаштовувати змову і кидати владу в королівстві. Так, навіщо ви прийшли в столицю? Ми прийшли врятувати викрадену принцесу Елізабет. Викрадену? Так, Елізабет зараз десь в столиці? Так. Бан і командир відправилися за нею. І, до речі, цікаво, добрався вже командир до неї чи ні? Епізод 36. Цілі гріха. Що сталося з Мідасом, який відправився розшукувати Елізабет? Відправляйтеся в замок Ліонеса. Сере Хендріксене, давай ти нарешті закінчимо наш бій. Поважаю вашу мужність, Артуре Пендрагоне. Що ж, давайте, покажіть мені свою силу, може, це мого короля. Або ви будете стримуватися до самої смерті. Чому ви хочете, щоб я показав вам свою силу? Добре, тоді помріть. Рев пекельного полум'я.
Ти свою дуже небезпечну магію за даний час, що ми не бачилися. Цей голос, невже? Так, так, так. Тепер тобі прийдеться віддати мені Елізабет. Давно не бачилися, командири семи смертних гріхів. Ти тут сам? Так. Прийшлося розділитися з іншими на шляху. І ти хочеш спробувати справитися зі мною на самоті? Необережно, як завжди. Де Елізабет? Поверни її. На жаль, це неможливо. Епізод 57. Король Камелоту Артур Пендрагон. Хендріксен всерйоз б'ється з Артуром біля замку Ліонесу. Хендріксен не бажає віддавати Елізабет без бою. Бийтеся з Хендріксоном. Що не що буде дуже складно подолати того Хендріксона.
Ну, він серйозно сильно. Оце буде. Да, тепер зараз.
Оце так, швидко здолали його. Грозова хмара? Дякую, ти мені життя врятував. На здоров'я. Допоможеш ще трошки? Само собою. Мене звати Артур Пендрагон. Я про тебе багато чув. Продовжимо розмову, коли закінчимо бій. Малий Гіле, ти не пошкодуєш про те, що борешся проти мене повну силу. Твої очі бачать зло, наскрізь твої губи говорять лише правду, твоє серце очікує справедливості, твій меч знищує нечестивих. З того дня, як я вивчив кодекс лицарів, я пам'ятаю його слово в слово. Сім смертних гріхів порушили кодекс і зрадили королівство. Я готовий знову повторити. Зараз я сильніший будь-кого із гріхів. Я зрозумів. Що ж, покінчимо з цим. Епізод 58. Шлях лицаря. Знову, як і в лісу білих снів, Гілсандер повторює, що він сильніший семи смертних гріхів, і піднімає меч на Меліодаса. Бийтеся з Гілсандером біля замку Ліонесу. Ну, нам сьогодні вже хватить.
Дякую за перегляди. Особливо дякую своєму підписнику, який завжди переглядає мої відео.